Ігор, нам треба поговорити. Це стосується Іри. Ти тільки не нервуй, добре?
Василино, скільки можна? Я дуже втомився бути між двома вогнями весь цей час. Що вже сталося?
Я випадково почула вашу з Ірою розмову про заповіт. Я думаю, що твоє рішення – це помилка.
Послухай, Іра – це моя донька, і це наша з нею справа. І дуже дивно, що тебе це так турбує. Невже ти і справді зі мною почала стосунки через гроші?
Ні, я кохаю тебе, але нещодавно її подруга слідкувала за мною. А потім вони говорили, що треба діяти швидко. І от, дивись, я знайшла цей мішок з твоїм фото. Ігор, це підклад.
Та який ще підклад? Ну що ти вигадуєш? Іра не може замислити проти мене щось погане, вона моя донька. І, схоже, не просто так ти їй не подобалась.
Ігор, прошу, послухай мене.
Так все, Ой, все досить. Мені реально вже погано через твої вибряки. Я піду прилягу, а тобі краще піти. Я думаю, нам треба пожити окремо.